Буття, розділ двадцятий. І вирушив звідти Авраам до краю Негев, поміж Кадешем і поміж Шуром, і оселився часово в Герарі. І сказав Авраам на Сару, жінку свою: «Вона сестра моя». І послав Авімелех цар Герару і взяв Сару. І прийшов Бог до Авімелеха у сні нічнім, і сказав до нього: «Ось ти вмираєш через жінку, яку взяв, бо вона має чоловіка». А Авімелех не зближався до неї і сказав: «Господи, чи ти вб'єш також люд праведний? Чи ж не він був сказав мені: вона моя сестра, а вона також, вона сказала: він мій брат? Я те зробив у невинності серця свого й у чистоті рук своїх». І промовив до нього Бог у сні: «І я знаю, що в чистоті свого серця вчинив ти оце, і я теж удержав тебе, щоб не згрішив проти мене. Тому-то не дав я тобі доторкнутись до неї. А тепер верни жінку цього мужа, бо він пророк і буде молитися за тебе, і живи. А коли ти не вернеш, то знай, що справді помреш ти і усе, що твоє». І встав Авімелех рано вранці, і покликав усіх рабів своїх, та й сказав усі ці слова до їхніх ушей. А люди ті сильно злякалися. І закликав Авімелех Авраама, і промовив до нього: «Що ти нам учинив, і чим згрішив я проти тебе, що ти приніс на мене і на царство моє великий гріх? Учинки, яких не роблять, ти зо мною вчинив». І сказав Авімелех Авраамові: «Що ти мав на увазі, що вчинив таку річ?» І сказав Авраам: «Бо подумав я, нема ж страху Божого в місцевості цій, тому вб'ють мене за жінку мою. І притім вона справді сестра моя, вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моєї, і стала за жінку мені. І сталося, коли Бог учинив мене мандрівником з дому батька мого, то сказав я до неї: То буде твоя ласка, яку вчиниш зо мною, у кожній місцевості, куди прийдем, говорити на мене: він мій брат». І взяв Авімелех дрібну та велику худобу, і рабів та невільниць, та й дав Авраамові. І вернув йому Сару, жінку його. І сказав Авімелех: «Ось край мій перед обличчям твоїм, осядь там, де тобі до вподоби». А Сарі сказав: «Ось тисячу секлів срібла я дав братові твоєму, оце тобі накриття на очі перед усіма, хто з тобою, і перед усіма ти оправдана».
І помолився Авраам Богові, і вздоровив Бог Авімелеха і жінку його, і невільниць його, і почали вони знову роджати. Бо справді стримав був Господь кожну утробу Авімелехового дому через Сару, Авраамову жінку.
Буття, розділ двадцять перший. А Господь згадав Сарру, як сказав був. І вчинив Господь Саррі, як він говорив. І Сарра зачала, і породила сина Авраамові в старості його, на означений час, що про нього сказав йому Бог. І назвав Авраам ім'я синові своєму, що вродився йому, що Сарра йому породила, Ісак. І обрізав Авраам Ісака, сина свого, коли мав він вісім день, як Бог наказав був йому. А Авраам був віку ста літ, як уродився йому Ісак, син його. І промовила Сарра: «Сміх учинив мені Бог, кожен, хто почує, буде сміятися з мене». І промовила: «Хто б сказав Авраамові, Сарра годує синів, бо вродила я сина в старості його». І дитина росла, і була відлучена. І справив Авраам велику гостину в день відлучення Ісака. І побачила Сарра сина Агари Єліптянки, що вродила була Авраамові, що він насміхається. І сказала вона Авраамові: «Прожени ту невільницю та сина її, бо не буде наслідувати син тієї невільниці разом із сином моїм, із Ісаком». Але ця справа була дуже не до вподоби Авраамові через сина його. І промовив Господь Авраамові: «Нехай не буде не до вподоби тобі це через хлопця та через невільницю твою. Усе, що скаже тобі Сарра, послухай голосу її, бо Ісаком буде покликане тобі потомство. І також сина невільниці тієї, учиню його народом, бо він твоє насіння». І встав рано Авраам, і взяв хліба й бурдюка води, і дав до Агари на плече її, також дитину, та й послав її. І пішла вона, та й заблудила в пустині Беер-Шева. І скінчилась вода в бурдюку, і покинула вона дитину під одним із кущів. І пішла вона, і сіла собі навпроти, на віддалі, як стрілити луком, бо сказала: «Нехай я не бачу смерті цієї дитини». І сіла навпроти, і піднесла свій голос, та й заплакала.
І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агари Божий ангел із неба, і сказав їй: «Що тобі, Агаро? Не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. Устань, підійми хлопця, і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його». І відкрив Бог очі її, і вона побачила криницю води. І пішла вона, і наповнила бурдюка водою, та й напоїла хлопця. І з хлопцем був Бог, і він виріс. І осів у пустині, і став він стрілець-лучник. І осів він у пустині Паран, а мати його взяла йому жінку з єгипетського краю. І сталося часу того, і сказав Авімелех і Піхол, головний провідник його війська, до Авраама, говорячи: «Бог із тобою в усьому, що ти робиш. А тепер присягни ж мені Богом отут, що ти не обманеш мене, і нащадка мого, і онука мого. І яка була ласка, яку я до тебе чинив, ти вчиниш зо мною та з краєм, що ти в нім чужинцем пробуваєш». І сказав Авраам: «Я присягаю». І Авраам дорікав Авімелехові за криницю води, що її відняли були Авімелехові раби. І сказав Авімелех: «Я не знаю, хто вчинив оту річ, ані ти не розповів мені, ані я не чув, хіба що сьогодні». І взяв Авраам дрібну та велику худобу, та й дав Авімелехові, і обидва вони склали умову. І поставив Авраам сім овечок з дрібного товару осібно. І сказав Авімелех до Авраама: «Що вони, сім овечок отих, що ти їх поставив осібно?» А той відказав: «Бо з моєї руки сім овечок ти візьмеш, щоб для мене були на свідоцтво, що я викопав цю криницю». Тому-то назвав він це місце Беер-Шева, бо там поклялися вони. І склали умову вони в Беер-Шеві. І встав Авімелех і Піхол, головний провідник його війська, і вернулись вони до краю Філистимського. А Авраам посадив тамариска в Беер-Шеві і кликав там ім'я Господа, Бога вічного. І Авраам пробував у філистимській землі багато днів.
Буття, розділ двадцять другий. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама. І сказав він до нього: «Аврааме». А той відказав: «Ось я». І промовив Господь: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі».
І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я і хлопець підем аж туди і поклонимося, і повернемося до вас». І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, і взяв в свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батько мій». А той відказав: «Ось я, сину мій». І промовив Ісак: «Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» І відказав Авраам: «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» А той відізвався: «Ось я». І ангел промовив: «Не витягай своєї руки до хлопця, і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого». А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам, і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця того «Господь нагледить», що й сьогодні говориться: «На горі Господь з'явиться». А ангел Господній з неба озвався до Авраама подруге і сказав: «Клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть насінням твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу». І вернувся Авраам до слуг своїх, і встали вони, та й пішли разом до Беер-Шеви. І осів Авраам у Беер-Шеві.
І сталося по тих випадках, і сказано Авраамові так. Ось також Мілка вродила синів Нахорові, братові твоєму, Уца, перворідного його, і Буза, брата його, і Кемуїла, батька Арамового, і Хеседа, і Хазо, і Пільдаша, і Їдлафа, і Бетуїла, а Бетуїл породив Ревеку. Цих восьмерох породила Мілка Нахорові, братові Авраамову. А наложниця його, а їй наймення Реума, вродила й вона Теваха, і Гахама, і Тахаша, і Мааху.